Чи відчували ви колись себе особливим для когось, обраним, єдиною людиною, яка його чи її справді розуміє? А що, як я скажу вам, що для нарциса ви ніколи не були людиною? Ви були функцією, не особистістю, а інструментом. Звучить жорстоко. Сьогодні ми не будемо обговорювати ваші почуття. Ми зазирнемо прямо в голову нарцису і подивимося на вас його очима. Ми розберемо до кісточок, ким насправді є ідеальна жертва в цьому його викривленому світі. Обіцяю, після цього відео ви зрозумієте, чому все сталося саме так і чому причина була зовсім не у вас. Готові дізнатися правду, якою б незручною вона не була? Тоді починаємо. Перш ніж ми почнемо, важливо зрозуміти одну фундаментальну річ, яка керує всією поведінкою нарциса. Це концепція нарцисичного ресурсу. Уявіть собі, всередині нарциса бездонна чорна діра на місці самооцінки. Він не може генерувати відчуття власної значущості зсередини, як це роблять здорові люди. Йому необхідно постійно отримувати його ззовні. І ось це зовнішнє підтвердження, захоплення, увага, страх, обожнювання, навіть ненависть. І є нарцисичний ресурс. Це його паливо, його повітря, його наркотик. Без нього він відчуває болісну порожнечу і нікчемність. Тому все його життя – це нескінченний відчайдушний пошук та експлуатація джерел цього ресурсу. І головне, найякісніше джерело – це ви, інша людина. Тепер, коли ви це знаєте, давайте подивимося, які ролі він вам відводить у своєму збоченому сценарії. Отже, перша і найважливіша ваша роль – ви – джерело енергії. Нарцис сприймає вас не як партнера чи друга, а як портативну зарядку для свого его. Ваші емоції – це його пожива. Коли ви захоплюєтеся його талантами, він отримує порцію високоякісного позитивного ресурсу. Коли ви плачете від його жорстокості, боїтеся його гніву чи благаєте не йти, він отримує не менш цінний негативний ресурс, що підтверджує його владу та контроль над вами. Він не розрізняє любов і страх. Для нього важливо лише одне – чи є потік енергії у його бік, чи ні. Ви для нього просто функція, як розетка для мобільного. Він не відчуває вдячності до розетки, він просто нею користується. Щойно ви емоційно виснажуєтесь і припиняєте заряджати його так само ефективно, він починає шукати нове, потужніше джерело. Він не бачить у цьому зради, для нього це просто технічна необхідність. Уявіть собі енергетичного вампіра з фільмів. Це не просто метафора, це абсолютно точний опис його сприйняття.
Друга роль, яку він вам відводить, це бути його продовженням. Ви не окрема особистість зі своїми бажаннями, думками та кордонами. У його свідомості ви лише його додаток, придаток, який має ідеально відповідати його образу. Як дорога автівка чи годинник відомого бренду, ви мусите підвищувати його статус. Ви маєте виглядати певним чином, говорити конкретні речі, товаришувати з потрібними людьми. Він пишатиметься вашими успіхами, але не тому, що щиро радіє за вас, а тому, що ваш успіх – це його успіх. Він ніби каже світу: подивіться, яке у мене чудове продовження. Але горе вам, якщо ви зробите щось, що кине тінь на його імідж. Ваша помилка, ваш промах, ваша незгода – це не просто ваша особиста справа. Для нього це ніби його власна рука перестала його слухатись. Це бунт, дефект у його власності, який треба негайно виправити або покарати. Ви – частина його фасаду, і ви не маєте права на власне життя окремо від нього. На самому початку стосунків ви виконуєте роль ідеального дзеркала. На етапі ідеалізації нарцис дивиться на вас і бачить не вас, а своє власне відображення у найкращому світлі. Він бачить у вас усі ті якості, якими хотів би володіти сам: доброту, чистоту, успішність, красу. Він каже: ми такі схожі. Я ніколи не зустрічав нікого, схожого на тебе. Але насправді він говорить: ти ідеальне дзеркало, яке відображає мене як ідеального. Він закохується не у вас, а в ту ідеальну версію себе, яку бачить у ваших захоплених очах. Ви – чисте полотно, на якому він малює свій автопортрет. Він обсипає вас компліментами та подарунками не через щедрість, а для того, щоб ви ще краще віддзеркалювали його грандіозність. Але щойно дзеркало починає показувати реальність, вашу втому, вашу власну думку, ваші недоліки, воно стає кривим. І нарцис лютує. Він не терпить дзеркал, які показують йому правду. Він хоче розбити їх і знайти нове, блискуче та гладке. Ваша емпатія для нього – це не дар, а інструмент для маніпуляцій. Нарциси мають дивовижну здатність виявляти емпатичних, добрих та співчутливих людей. Вони бачать вашу емпатію як ключ, що відкриває будь-які двері до ваших ресурсів. Він знає, що ви пошкодуєте його, коли він розповідатиме про своє важке дитинство. Він знає, що ви вибачите його, коли він присягатиметься, що більше ніколи.
Він використовує ваше вміння розуміти і співпереживати проти вас самих. Він тиснутиме на жалість, викликаючи у вас почуття провини. Він симулюватиме каяття, знаючи, що ваше добре серце дасть йому черговий шанс. Для нього ваша емпатія та це слабкість, вразливість, яку можна і потрібно експлуатувати. Він її не цінує. Він зневажає її, тому що сам на таке почуття не здатний. Він бачить вашу готовність допомогти та пробачити як наївність, яка дозволяє йому знову і знову отримувати бажане. Уявіть собі зламника, який знайшов універсальну відмичку. Ось чим є для нього ваша емпатія. Ваші недоліки та слабкості він розглядає як боєприпаси на майбутнє. З самого початку знайомства нарцис не просто пізнає вас, він проводить справжню розвідку, він уважно слухає, коли ви ділитеся своїми страхами, комплексами, минулими травмами. Але він робить це зовсім не для того, щоб вас підтримати. Він усе це ретельно записує у свій внутрішній файл компромату. Кожна ваша вразливість – це куля в його обоймі, яку він без жодних вагань використає проти вас на стадії знецінення. Боїтеся самотності? Він погрожуватиме, що піде. Не впевнені у своїй зовнішності? Він робитиме їдкі зауваження щодо вашої фігури. Соромитеся якоїсь помилки в минулому? Він постійно нагадуватиме вам про неї, щоб змусити вас почуватися нікчемою. Він колекціонує ваші больові точки, щоб потім методично на них тиснути, коли йому знадобиться встановити контроль або покарати вас за непослух. Усе, що ви довіряли йому в моменти близькості, буде перетворено на зброю і спрямовано проти вас. Ще одна важлива роль – ви його особиста аудиторія. Життя нарциса – це нескінченна вистава одного актора, де він грає головну роль – героя, генія або жертви. А вам відведена роль захопленого глядача, який має невпинно аплодувати. Ви мусите слухати його багатогодинні монологи про його велич, про його проблеми, про те, наскільки несправедливий до нього світ. Ви повинні захоплюватися його історіями, навіть якщо чуєте їх всоте. Мусите сміятися з його жартів і співчутливо кивати, коли він скаржиться. Спроба перевести розмову на себе, розповісти про власні проблеми чи успіхи буде сприйнята як нахабна спроба вкрасти його світло софітів. Він одразу ж втратить інтерес, почне позіхати, перебивати чи знецінить ваші переживання. Йому не потрібен діалог, йому потрібен глядацький зал з однієї людини, яка забезпечуватиме йому безперервні овації. Якщо ж оплески стихають, він просто йде шукати іншу сцену та іншу аудиторію.
Ваша незалежність у його очах виглядає як пряма загроза. Нарцис прагне повного контролю і створення закритої системи, де він є центром усього Всесвіту. Ваша незалежність, друзі, захоплення, кар'єра, власна думка руйнує цю систему. Він боїться, що ваші друзі можуть налаштувати вас проти нього. Ваша робота дає вам фінансову незалежність та впевненість у собі. А отже, ви стаєте менш керованою. Ваші хобі забирають у нього ваш час та увагу, які, на його думку, мають належати йому цілковито і безроздільно. Саме тому він буде методично руйнувати всі стовпи вашої незалежності. Він критикуватиме ваших друзів, доки ви не припините з ними спілкуватися. Він знецінюватиме вашу роботу, щоб ви звільнилися. Він висміюватиме ваші захоплення, щоб ви їх покинули. Його мета – ізолювати вас, зробити повністю залежною від нього – емоційно, фінансово та соціально. В його світі ви маєте потребувати лише його. Будь-яке інше джерело радості чи підтримки для нього – це конкурент, якого необхідно знищити. Ваші емоції для нього – це просто гра. Нарцис, не маючи глибоких власних почуттів, ставиться до чужих емоцій із холодним інтересом дослідника або ж із азартом гравця. Йому подобається натискати на різні кнопки, аби подивитися, яка буде реакція. Що станеться, якщо я зроблю їй комплімент? Ага, вона посміхається. А якщо я ігноруватиму її цілий вечір? О, вона починає тривожитись. А якщо я спочатку засиплю її коханням, а потім раптово стану холодним? Вау, це викликає справжню бурю! Ваші емоційні гойдалки, ваш біль, ваша радість – для нього це лише захоплююче видовище, яке підтверджує його владу. Він може довести вас до сліз, а потім із крижаним спокоєм запитати: чому ти так бурхливо на все реагуєш? Він не співчуває вашому болю, він насолоджується ефектом, який справив. Це як дитина, яка ламає іграшку, щоб подивитися, що в неї всередині. Він не відчуває докорів сумління, лише інтерес і відчуття власної всемогутності. Ваші особисті кордони він сприймає як виклик, який обов'язково треба подолати. Для здорової людини – ні, це чіткий стоп-сигнал, це повага до особистого простору іншого. А от для нарциса – ні, це лише початок захопливої гри, яка має назву «Зламай її волю». Ваші кордони для нього просто не існують. Вони – лише прикра перешкода на шляху до його мети. Коли ви говорите «мені це неприємно» або «я не хочу цього робити», він насправді чує «спробуй, змусь мене». Він застосує всі доступні методи – вмовляння, шантаж, тиск на почуття провини, навіть прямі погрози, аби лише зламати ваш захист.
Кожен зруйнований кордон – це його маленька перемога, яка є доказом його переваги та вашої слабкості. Він отримує величезне непідробне задоволення, коли змушує вас робити те, чого ви зовсім не хочете. Він не прагне компромісу, він прагне лише повної капітуляції. У його світі існують лише його бажання, а ваші кордони – це тимчасові укріплення, які він із радістю зруйнує. Одна з найзручніших ролей, яку він вам відводить, це роль цапа відбувайла. Нарцис має дуже крихке его, яке не витримує навіть натяку на власну недосконалість чи хибність. Він категорично не здатен визнавати свої помилки, тому йому життєво необхідна людина, на яку можна перекласти провину за всі свої невдачі та прорахунки. І цю роль він із великою радістю віддає саме вам. Він запізнився на зустріч? Це ви його затримали, його звільнили з роботи, це ви створили йому нервову атмосферу вдома. Він зрадив вам? Це ви були недостатньо гарні в ліжку. Він застосовуватиме найскладніші логічні виверти та відвертий газлайтинг, аби довести, що у всьому винні лише ви. Ви перетворюєтеся на такий собі контейнер для всього його негативу, сорому та невдач. Він ніби вивантажує у вас усе погане, що має в собі, і залишається чистим та бездоганним у власних очах. Це дає йому змогу підтримувати ілюзію власної грандіозності. Ви – громовідвід, який приймає на себе всі удари блискавок його неспроможності. Ваше всепрощення для нього – це не чеснота, а офіційна ліцензія на подальший аб'юз. Коли ви прощаєте його вперше, він робить для себе важливу позначку. З нею це працює. Кожне ваше «гаразд, я тебе прощаю» він сприймає не як акт милосердя, а як вашу слабкість і готовність терпіти. Він не робить висновків і не збирається змінюватися. Навпаки, він розуміє, що може підвищувати ставки. Якщо ви пробачили йому грубе слово, отже, пробачите і крик. Пробачили крик, пробачите й образу, пробачили образу, пробачите і зраду. Ваше прощення для нього – це зелене світло, сигнал про те, що кордони можна посувати все далі й далі. Він не цінує вашої доброти, він використовує її для калібрування допустимого рівня жорстокості. Він бачить у вас людину без самоповаги, яка готова зносити все, аби лише його не втратити. І він перевірятиме, наскільки далеко він може зайти, доки ви нарешті не зламаєтеся.
А коли це станеться, він, звичайно ж, звинуватить у цьому вас. Мабуть, найжахливіше – це те, що він сприймає вас як об'єкт, а не як живу людину. Це явище називають об'єктивацією. Ви для нього просто річ. Можливо, красива, корисна, функціональна, але все ж таки річ. Річ не має власних почуттів, річ не має власних прав, річ можна використати, коли вона потрібна, і закинути на полицю, коли вона стає незручною чи заважає. Річ можна зламати, якщо маєш поганий настрій. Її можна викинути, коли вона набридне, і замінити на нову, більш модну. Це пояснює його абсолютну льодяну байдужість до вашого болю. Ви коли-небудь співчували молотку, яким влучили собі по пальцю? Звісно, ні. Ви злилися на сам молоток. Так само і нарцис. Він не здатний на жодну емпатію щодо вас. Ви – лише інструмент для задоволення його потреб. Ця дегуманізація – це розлюднення, ключовий механізм, який дозволяє йому чинити найжорстокіші вчинки без жодних докорів сумління. Він просто не сприймає вас як рівного собі суб'єкта, як людину з душею і почуттями. Ваш успіх для нього – це особиста образа. Здавалося б, партнер повинен радіти вашим досягненням, але не у випадку з нарцисом. Ваш успіх, особливо якщо він не пов'язаний із ним, викликає у нього пекучу, нищівну заздрість. Чому? Тому що в його світі може бути лише одна зірка – він сам. Ваш успіх відвертає увагу від його персони. Це доводить, що ви можете бути успішною і щасливою без нього. А це підриває його відчуття контролю та власної винятковості. Тому він робитиме все, щоб знецінити ваші здобутки. Отримали підвищення? Та на цій роботі його отримав би будь-який дурень. Написали книжку? Та хто зараз взагалі читає? Схудли і маєте чудовий вигляд. Тобі треба бути обережнішою, бо ти виглядаєш виснаженою. Він саботуватиме ваші зусилля, відмовлятиме від нових проєктів, створюватиме проблеми напередодні важливих для вас подій. Він не може дозволити, щоб ви сяяли яскравіше за нього. Ваша радість – це отрута для його его. Ваше розуміння його справжньої сутності він сприймає як смертельну небезпеку. Доки ви перебуваєте в тумані ілюзій і вірите в його ідеальний образ, ви в безпеці та керовані. Але щойно ви починаєте бачити його наскрізь, його маніпуляції, його брехню, його порожнечу, ви перетворюєтеся з жертви на свідка. А свідок є небезпечним. Ви маєте інформацію, яка може зруйнувати його фасад, і ви можете викрити його перед іншими. Це його найбільший страх. Тому щойно він відчує, що ви прозріли, його поведінка кардинально зміниться.
Він або спробує знищити вас морально, розпочавши агресивну кампанію з очорнення, щоб ніхто не повірив вашим словам, або ж він різко обірве всі контакти і зникне, щоб ви не встигли завдати удару по його репутації. Він не боїться втратити вас як людину. Він боїться вас як носія правди, яка може його знищити. Ви стаєте загрозою національній безпеці його маленької нарцисичної держави. У його системі світосприйняття ви – його власність. Він не бачить вас як партнера, з яким можна будувати рівноправні стосунки. Він бачить вас як річ, яку він придбав. А власністю, як відомо, можна розпоряджатися на власний розсуд. Саме це пояснює його патологічну ревність і бажання контролювати буквально кожен ваш крок. Він перевіряє ваш телефон не через страх зради чи болю. Він робить це, бо прагне пересвідчитися, що його річ не використовується кимось стороннім. Він дратується, коли ви спілкуєтеся з іншими, не тому, що за вами сумує. Він злиться, тому що ви витрачаєте ресурс, який належить йому, на якихось сторонніх людей. Він може сам зраджувати вам без зупину, але вам не пробачить навіть невинного флірту. Бо ж він тут господар, а не ви. У речі не може бути своєї волі. Саме це відчуття власності – одна з головних причин, чому він так болісно реагує на розрив, навіть якщо сам його ініціював. Він не може змиритися з тим, що його власність вирішила здобути собі свободу. Якщо ви вирішуєте піти, він сприймає це не як ваше право на щастя, а як найбільшу зраду. У його всесвіті ви не можете просто так піти від нього. Це він вирішує, коли стосунки закінчуються. Ваш відхід – це акт непокори, бунт раба, який завдає жахливого удару по його грандіозності. Він не відчуває смутку від втрати близької людини, він відчуває нарцисичну лють через те, що його покинули, що його відкинули. Як ви посміли? Його, такого ідеального та неповторного, відкинули ви його додаток? Це для нього немислимо. Ця лють може вилитися в переслідування, погрози, шантаж і ту саму кампанію наклепу, про яку ми поговоримо далі. Він мститиме не тому, що кохає вас і прагне повернути, а тому, що його его було принижене, і він мусить відновити своє відчуття переваги, знищивши вас. Він повинен довести собі та всьому світу, що поганий не він, а ви невдячна і божевільна.
Після розриву стосунків, особливо якщо ініціатором були саме ви, вам відводиться нова публічна роль – шалена колишня. Нарцис просто не може допустити думки, що від нього, такого ідеального і прекрасного, могла піти здорова і розсудлива людина. Тому він негайно запускає превентивну кампанію, щоб очорнити вашу репутацію. Він розповідатиме спільним друзям, родичам та колегам, якою ви були неадекватною, істеричною, ревнивою чи навіть психічно нестабільною. При цьому він виставлятиме себе благородною жертвою, яка так довго терпіла ваші витівки і намагалася вас врятувати. Він використає проти вас усі ті таємниці, які ви йому довіряли, перекручуючи їх до невпізнанності. Мета цієї кампанії подвійна. По-перше, захистити власний імідж. По-друге, ізолювати вас від будь-якої соціальної підтримки, щоби вам ніхто не повірив, якщо ви раптом вирішите розповісти правду. Він має переконатися, що в очах суспільства він залишився героєм, а ви – злісним лиходієм. Це остання, але надзвичайно важлива маніпуляція, яка остаточно закріплює його контроль над історією ваших стосунків. Попри все, що він накоїв, у його свідомості ви назавжди залишаєтесь незабутнім джерелом. Навіть через місяці чи роки, коли він знайде нову жертву, нарцис не видаляє вас зі своєї бази даних. Він пам'ятає, який ресурс ви йому забезпечували. І якщо його нове джерело вичерпається або виявиться не настільки якісним, він без вагань спробує до вас повернутися. Цей процес називається пилосос або гуверінг. Він раптово з'явиться у вашому житті з повідомленням «Привіт, як справи?», поставить лайк на ваше старе фото або почне розповідати, як він сумує і начебто все усвідомив. Не дайте себе обманути. Це не любов і не каяття. Це просто спроба знову підключитися до перевіреної розетки. Він перевіряє, чи досі для нього відчинені двері. Він хоче переконатися, що все ще має над вами владу. Для нього ви – це запасний аеродром, цінний актив, який безглуздо втрачати назавжди. Він не пам'ятає заподіяного вам болю. Він пам'ятає лише те почуття задоволення, яке ви йому давали. Ваше щастя після нього – це для нарциса абсолютно неприйнятно. Він може на словах бажати вам усього найкращого, але в глибині душі думка про те, що ви щасливі без нього, для нього просто нестерпна. Ваше щастя знецінює його важливість. Воно доводить, що він не був центром вашого всесвіту і що життя після нього не просто можливе, а ще й може бути набагато кращим. Це підриває всю його картину світу. Тому він може пильно стежити за вашими соцмережами, шукаючи ознаки того, що ви страждаєте.
Якщо ж він бачить щасливі фотографії, нові стосунки чи ваші успіхи, це викликає у нього напад люті та шаленої заздрості. Він може спробувати саботувати ваше щастя, наприклад, розпустити плітки перед вашим новим партнером або написати якусь гидоту в коментарях. Він щиро вірить, що ви не маєте права на щастя без нього. За його сценарієм, ви мусите вічно страждати через втрату такого скарбу, як він. Ваша радість – це його особиста поразка. І зрештою, у його свідомості ви назавжди залишаєтесь тією, кого він зламав. Навіть якщо ви повністю відновилися, побудували нове життя і більше ніколи про нього не згадуєте, у його історії ви та людина, яку він створив чи не знищив. Це дає йому викривлене відчуття вічної влади над вами. Він думатиме про вас не як про людину, яка знайшла в собі сили піти й одужати, а як про свою колишню власність, на якій він залишив своє тавро. Це фінальний акт його грандіозності. Він не може визнати вашої сили. Він мусить вірити, що завдав вам непоправної шкоди, бо це підтверджує його могутність. У певному сенсі він хоче, щоб ви страждали, адже ваші страждання – це вічне нагадування про його існування та його вплив. Він не хоче, щоб ви одужували, бо ваше зцілення стирає його сліди. У його викривленій логіці він навіть зробив вам послугу, дав вам найсильніші емоції у житті, нехай навіть руйнівні. І за це ви маєте бути йому вічно вдячні і пам'ятати про нього. Тож який висновок ми можемо зробити, зазирнувши у цей холодний викривлений світ? В очах нарциса жертва – це не людина. Це багатофункціональний пристрій, це дзеркало, яке мусить віддзеркалювати його велич, це аптечка, яка має лікувати рани його его, це громовідвід, який повинен брати на себе всю провину за його невдачі, це трофей, яким можна хизуватися, це аудиторія, яка мусить аплодувати, і це батарейка, яка повинна його живити. Розуміння цього – це не привід для ненависті, це привід для звільнення. Коли ви усвідомлюєте, що річ ніколи не була у вас, що ви були просто функцією, ви припиняєте запитувати себе, що я зробила не так. Ви розумієте, що на вашому місці могла бути будь-хто, хто мав потрібний набір якостей, емпатію, доброту і готовність любити. Це не ваша провина. Ви просто потрапили в поле зору хижака. Дякую, що додивилися це непросте відео до кінця. Якщо воно допомогло вам щось зрозуміти, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. І головне запитання до вас: який із цих двадцяти пунктів відгукнувся вам найбільше? Поділіться своєю історією в коментарях, якщо маєте в собі сили. Пам'ятайте, ви не самотні.